Сказати, що війна внесла свої корективи в наше життя, нічого не сказати. Ми боялися, ми переживали і не планували на майбутнє. Пройшов шок, і ми зрозуміли, життя продовжується. І ми почали працювати. Як працює зараз на перспективу підприємець Сергій Гембалін і як він готує свою квіткову країну до нового сезону, ми сьогодні дізнаємося. Тут ніколи не буває зими. У режимі постійного літа працює підприємець Сергій Гембалін, його родина та помічники. Сергій Олександрович є активним подільчанином з громадською позицією. Займається переважно тепличним господарством. Кажуть, що у квітникарів зараз гаряча пора. Як готуєтеся до нового сезону квіткового? Над чим працюєте?
Так. Так, дійсно, у нас зараз гаряча пора, дуже багато роботи. Зараз висіваємо насіння, пересаджуємо саджанці, вже які проросли, в горщики. Ну, роботи дуже багато. От, як бачите, це вже готуємося до нового сезону 2023-го.
Однак мало хто знає, скільки потрібно зусилля, щоб квіти потрапили до магазину. Ми побували у теплиці Сергія Олександровича, а це 300 квадратів території. Робота тут кипить. Є щось нове у вашій квітковій колекції?
Ну, в цьому році ні, ви ж самі розумієте, війна. Садимо те, що саджали завжди. На сьогоднішній момент, що ми бачимо, це у нас є цикламен, це ми його виганяємо на 8 березня. Потім у нас є декоративна гвоздика. Вон висаджуємо остеросперум, це французька ромашка. Оце, бачите, це у нас петунія. Насіння висіяне вже взійшло. Королівська пеларгонія, звичайна зональна пеларгонія. Також у нас черенки сурфінії, чорнобривці, сальвія, анютини глазки, ну і багато чого. Я не можу ще все пересказати, дуже багато квітів. Це у нас сурфінія. Вона висаджена на початку січня. Да, ми її стрижемо, бачите, отак вона обстрижена, щоб вона була пишна у нас.
Я бачу, у вас там і кали є.
Так, кали, ну це не їхнє місце, місце їх в другій теплиці, але ми в цьому році ту теплицю не топимо, бо дуже тяжко, ми не справляємося. І ми вирішили поки потримати її тут. Морози прийдуть, ми перенесемо її в ту теплицю вже там, де вона постійно росте.
Запорука вирощування гарних квітів – це забезпечення рослині усі необхідні умови. Які технології вирощування ви втілюєте в життя?
Ну, дивіться, для кожної квітки це свої технології. Одні там рослини люблять кислу середу, одні рослини люблять нейтральну середу, одні полюбляють одне добриво, другі добриво. Ну, як під кожну квітку є свої технології, так.
Свої технології, да? Квіти потребують щоденного і ретельного догляду, тоді рослини віддячують різнобарвними квітами.
На вулиці холодно, але у теплиці навіть жарко, не то <laughs> що тепло, а навіть і жарко.
Так, можна засмагати.
Так.
Да.
Для квітів це добре.
Так, це добре, вийшло сонечко, вони отримують ту кількість світла для розвитку. Вранці ми ще протаплювали, було б пасмурно, ми протаплювали, але зараз, бачите, не топиться і тут вже Африка. Температуру стараємося тримати десь 20-24 градуси, але коли йдуть морози, то вже температура нижче за 20 градусів.
Більше.
Ну, якраз оптимальна температура для розвитку рослин.
Що надихає вас, щоб була от така краса?
Ну, я навчений з дитинства, мої батьки вирощували квіти, і так я пішов по їхнім стопам, і так, ну, так хочеться, Мені подобається і хочеться доскональності, щоб все воно було як з іголочки, як то кажуть.
Подобається, так? Кількість квітів не можете сказати?
Не можу точно сказати, бо я ніколи не підраховую.
Не під...
Да, ну, там, допустим, 14 тисяч замовляли петуні насіння. Це буде, ну, хай там щось відпаде, це буде десь 12 тисяч. Потім, допустим, там 1000 сальвії, 1000 чорнобривців, або більше там трошки чорнобривців. Також не можу я точно сказати, порахувати. Коли вже розставиться, я тоді можу порахувати. От наявності, я тут бачу, що у мене наявності тут 1300 цикламенів. Оце я точно, бо воно пораховано все. А коли воно, бачите, воно що не виросло, і, ну, тяжко. В цій касеті, ну, допустим, 200 штук. От можна, якщо порахувати, скільки тут касет, ми можемо порахувати, яка кількість буде петуній у нас.
Ми сказали про те, що у вас зараз гаряча пора. Багато зараз ви вкладаєте коштів, праці, але не отримуєте ніякого заробітку.
Так, зараз у нас заробіток нуль.
Заробітку.
Да. Чекаємо вже на весну, весною вже буде реалізація, і тоді ми вже починаємо обростати жирком. <laughs> Тобто у нас щось осідає в кишенях, а зараз у нас пусто, одні розтрати.
Я бачу, що вам допомагають ще два працівники. Скільки працюють людей тут?
Три.
Троє, так?
Три, да.
Це ви і ще троє, чи троє працівників взагалі?
Так, да. Це у нас Вова, Настя, Сережа. Багато років. Ми як одна родина. Вони розуміють мене, я розумію їх, і так і живемо. Також допомагає мені моя сестра, племінник, приходять діти, допомагають, коли щось таке треба, щось. Бо малий вчиться що в школі в 5 класі, донька вчиться в університеті. Да, коли є змога, допомагають мені.
Рослини як люди, вони відчувають енергетику зовні та віддають свою. Недарма кажуть, що робота з квітами та контакт з природою допомагають подолати поганий настрій. Світлана Луценко, Олексій Мягій, телекомпанія КЕТ.